Всім привітики! Сьогодні ми з вами поговоримо про новинки, які вийшли останнім часом на Netflix, які я переглянула і дійсно вам рекомендую. Перше – це фільм, він триває дві години, називається «Список мрій». Дуже класний сюжет розгортається після того, як мама героїні дає після своєї смерті кожному з членів сім'ї спадок, але головній героїні нічого не достається, доки вона не виконає свій список мрій. Коли вона його написала, їй було тринадцять років. Ось, і доволі такий легенький фільм, коротше, класний, я вам рекомендую його подивитися. Наступне це, зараз, зараз гляну, як точно він називається. Настанови для панянок. Це типу а-ля Бріджертонів, але події відбуваються в Іспанії. І що класно, оці, знаєте, типу, коли головна героїня звертається в кадр до вас, і коли є цей закадровий голос, який, типу, розповідає історію, теж дуже класний. Кольори, які використані, оцей весь дизайн, декор, сукні, естетика від зображення вам гарантована. Ну і, звичайно, головна, головний сюжет – це любовна історія. Коротше, класний, такий з гумором, рекомендую вам. Якщо вам сподобались Бріджертони, то цей точно вам зайде. І одразу кажу, спойлер, чик-чик-чик, вже там зрозуміло в кінці, що буде другий сезон. І ще такий класний теж серіал, називається «Покоління повільного інтернету». Він італійський, як я зрозуміла. Прикольний тим, що розгортаються такі життєві ситуації, які можуть бути в реальному житті складатися. І він теж на любо-, на любовну тематику, він легенький такий, без суперсильної драми, але ти також проживаєш таку міні-історію цих головних героїв. Дуже класний, теж вам рекомендую. От взагалі цих три фільми, серіали, які я подивилась останній час, вони такі легенькі, без оцієї сильного емоційного навантаження, після якого ти там е, відчуваєш сильні хвилювання, бо є такі фільми. От, наприклад, я спеціально ігнорую цей новий серіал «Юнацтво», там, де хлопчик вбив, коротше, вбивця виявився. Я його ігнорую, тому що зараз мені чогось нема цього настрою дивитися щось таке важке. Е, ось. А ви також мені напишіть в коментарях, що ви дивилися останнім часом.
Тому що є один ще серіал, який я вам не розказала в цьому відео. Він не від Netflix. Якщо вам буде цікава ця тема, ця рубрика на моєму каналі, я буду далі з вами ділитися. Бо я полюбляю і такого жанру, типу, про любов, щось таке легеньке, з гумором, і щось важке, психологічне, <laughs> маньяки, вбивці, чи щось про майбутнє, про космос, про дослідження. Ну, коротше, от такі от жанри мені дуже подобаються. Ось, ви обов'язково напишіть, що ви дивилися останнє, підписуйтесь на мій канал, ставте мені пальці вгору, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Все, па-па!